Коли мене запросили з лекцією виступити перед найвищим офіцерським складом Збройних сил України, який це був рік ще шостий, я мала 45 хвилин. Моє завдання було говорити про культуру мови. Якісь кілька найважливіших речей вибрати на лексичному рівні і сказати тим хлопцям нашим святим. Будинок офіцерів. І ось я виходжу на трибуну і кажу до них: "Слава Україні!" Ну, бо то звична формула привітання. У мене так в хаті віталися, як приходив хтось до хати, то казав "Слава Україні". І мама з татом відповідали "Героям слава". Мертва тиша. І тоді раптом чийсь там голос, а 800 людей сидить. "Навіки слава". Ну, я так усміхнулася і кажу: "Та амінь я, напевно, казати не буду". А той пан, який сидів поряд зі мною, каже: "Ми щось не так сказали?" Я кажу: "Ну, трошки не так". Тоді хтось піднімає лапку, ну, військовики, там ж дисципліна. "Можна я скажу?" "Ну, будь ласка, скажіть". І той один, як орел, розпрямив крила гордо, каже: "Героям слава!"
Гордо.